Всім привіт! Це Serg, і в такому чудовому місці сили. Зараз записую відео. 15 тижнів, про 15 вимірів я записував. І саме головне, що це бачити комплексну картину. Тому що коли бачимо частково, розділяємо в неї і віримо, це і є принцип матриці, темних часів, калі-юги. І до Бога, щоб бути одним цілим, треба бачити комплексно. Я спробую ще потім додаток, ще одне коротке відео показати закономірності всіх вимірів з щільностями і з частотами. От. Але саме головне — бачити комплексно всі 16 вимірів. Верхні сфери, і потім, як з космосом, всі 9 вимірів переплітаються і є одночасно. Отож, Saint Serg, передивіться всі відео, всім гарного настрою і мисліть комплексно 16 вимірами. Bye-bye.